Так. Тема уроку – трикутник і його види. Трикутник і його види. На попередньому уроці ми вивчали многокутники, і трикутник – це один із видів многокутників, які мають найменшу кількість сторін. Ну і трикутники, як будувати? Беремо три точки, які не належать зараз одній прямій, будується так, а потім з'єднуємо їх відрізками послідовно і отримуємо трикутник. Трикутник, коли ми будемо вивчати з вами геометрію, цій фігурі приділяється, мабуть, найбільше часу в геометрії, і по різним видам трикутників будуть різні там теореми, різні твердження, різні задачі. У трикутника можна знайти, наприклад, периметр так же, як і ми знаходили в попередніх задачах для n-кутників, це сума усіх сторін. Ну і ще можна знайти площу, але площу я вам розповім додатково до того, що у нас є в підручнику, як знаходити, і ми виведемо формулу, ну, трішечки пізніше. Тепер види трикутників. Значить, трикутники, вони поділяються на види в залежності від сторін та в залежності від кутів. Так, якщо трикутник має всі кути гострі, тобто якщо в нього гострі, гострі кути, то він називається гострокутним трикутником. І ось у нас написано означення гострокутного трикутника. І на малюночку першому я побудувала гострокутний трикутник. Далі є тупокутний трикутник. Це якщо у трикутника один кут тупий, нагадую, тупий – це більше, ніж 90 градусів. Тоді він тупокутний. І на другому малюночку я побудувала тупокутний трикутник. І ще є вид трикутників – це прямокутний. Прямокутний – це коли один кут 90 градусів. Прямокутний трикутник. Я його будую на малюночку 3. Зазвичай прямий кут позначають таким квадратом, там, де вершинка цього кута. І так, гострокутний, тупокутний, прямокутний. Ці означення у вас є в параграфі, де ви можете прочитати, якщо забули. І також тут у нас в підручнику побудовані, як я побудувала, теж побудовані різні види трикутників. Зверніть увагу, блакитний гострокутний, жовтий прямокутний трикутник і зелений тупокутний трикутник. Це класифікація трикутників за кутами. А я раніше сказала, що є ще класифікація трикутників за сторонами. Що це означає? В залежності від того, які сторони трикутника по відношенню одна до одної, вирізняють такі трикутники. Якщо дві сторони рівні, то він рівнобедрений. Зараз я теж побудую. Якщо дві сторони рівні, то він рівнобедрений. І рівні сторони позначають такими рисочками на цих рівних сторонах. Рівнобедрений. І рисунок 127 в підручнику теж показано рівнобедрений трикутник. Є трикутник, якого всі сторони рівні, і такий трикутник називають рівностороннім. Зараз я спробую так, щоб найбільш схожий був. І якщо він рівносторонній, то в нього ще раз рисочки ставимо на кожній стороні, це означає, що всі сторони рівні. І третій вид – це різносторонній. Різносторонній це коли всі сторони відрізняються одна від одної за довжиною. Тому він і є різносторонній. Це малюнок 3. Ніде рисочками я рівні сторони не позначаю. І так, це була класифікація трикутників за сторонами. Так, як позначаються трикутники? Ну, як зверніть увагу, я от візьму рисунок 127. І якщо наші вершини Позначають кути, нагадую, кути можна позначити однією великою буквою. І на малюнку 127 А, Б, С. Тобто у нас є трикутник. Пам'ятаєте, ми коли казали, що є кут А, Б, С, то ставили значок кута. То тепер ставимо значок трикутничка і пишемо трикутник А, Б, С. Назвати трикутник можна у відмінності від назви кута з любої вершини. Нагадую, у кута ми писали так, щоб вершина кута була посередині між буквами. Да? А у трикутника АБЦ, БЦА, САБ, БАЦ – це один і той же трикутник. Тому, ну, взагалі-то пишуть за алфавітом так краще, да, АБЦ, і значок трикутника перед назвою його. Так, це які види трикутників у нас бувають. <clears throat> Далі, якщо трикутник рівнобедрений, то в нього сторони не просто можна сказати, що є сторона АБ, БЦ, АС, а вони мають певні назви. Тобто ті сторони, які рівні між собою, АБ і БЦ називають бічні сторони, а третя сторона АС називається основою рівнобедреного трикутника. І такі назви у нас є лише у рівнобедреного трикутника. У всіх інших трикутників просто сторони. Так, тут у нас, я гортаю далі сторіночку, зображено на малюнку 128 рівносторонній трикутник, як я вам казала, і назва його МНЕ. Далі формула. Ну, значить, нагадую, що ми вивчали периметр, що периметр для многокутника це сума його сторін, але якщо многокутник у нас з рівними сторонами, ну, наприклад, рівносторонній трикутник, то формула периметра можна записати її не А плюс А плюс А, якщо сторона дорівнює довжині А, а 3 помножити на А. Тобто кількість сторін помножити на довжину цієї сторони. Таким чином можете записати оця формула P дорівнює 3А, це периметр рівностороннього трикутника. Рівностороннього трикутника. Так. Ну, а далі пішли у нас уже приклади. Ось у нас скільки тут два приклади. Давайте так проглянемо, що тут у нас є.
Приклад 1. За допомогою лінійки та транспортира побудуйте трикутник, дві сторони якого дорівнюють 3 см і 2 см, а кут між ними 50 градусів. Ну, як будують такі трикутники? Ну, зверніть увагу, починається якби перший пункт. Спочатку будується кут 50 градусів. Тобто ми беремо точку А, і з цієї точки проводимо промінь. Потім від цього променя відкладаємо кут 50 градусів, і це робиться за допомогою транспортира. І перший пункт, рисунок 129. Побудували кут. Далі на сторонах кута від точки А відкладають дві сторони. Одна сторона там 3 см, ось вона, а друга сторона 2 см. Ну, тут відрізок АС зробили 2 см, отак от 2 см. А відрізок АБ лінійкою виміряли у нас 3 см. І обмежили ці відрізочки точкою С, один на другий точкою Б. А потім ми вже це другим пунктом, це як алгоритм побудови. І третім пунктом з'єднали точки Б і С відрізком і отримали трикутник АБЦ, у якого кут А 50 градусів, бачите, кут між сторонами 2,3 см, наші сторони, які ми побудували, і кут між ними 50 градусів. Ну, це така задача на побудову. Для неї обов'язково ще раз потрібен лінійка, олівець і транспортир. Так, йдемо далі. Зараз я оце витру. Другий приклад. За допомогою лінійки та транспортира побудуйте трикутник АБЦ, сторона АБ якого дорівнює 3 см, а кути САБ і СБА відповідно дорівнюють 40 і 110 градусів. Ну, давайте візьмемо самі малюночки, я поясню, в чому різниця між першим прикладом побудовою і другим. Там була дві сторони дано і кут між ними, а тут навпаки сторона і два прилеглих кути. Що ми робимо? Тут спочатку будується відрізочок АБ. Відрізочок АБ. Потім скажімо, від проміння, який містить відрізочок АБ, відкладаємо транспортиром кут 40 градусів і позначили його. А від променя БА відкладаємо кут 110 градусів і теж позначили його. Це ось наш перший пункт.
Далі, оскільки промені вони нескінченні, ми їх продовжуємо, бачите, другим пунктом. Тобто промінь, який містить, ну, який є стороною кута А, продовжили. І промінь, який є стороною кута Б, теж продовжили. І на перетині отримали точку С. Точку С. І таким чином ми отримали з вами трикутник АБЦ, який було потрібно побудувати. Це наша тема була. І давайте зробимо висновок. Нагадую, що на наступному уроці ми будемо перевіряти, як ви прочитали параграф, відповідати на питання після цього параграфу з першого по шосте. І так, сьогодні ми вивчили тему трикутники, його види. Так, трикутники діляться на дві, ну, тобто можна за двома класифікаціями їх записати. Перше, якщо за кутами, то вони є гострокутні, тупокутні і прямокутні. Далі, якщо за сторонами, то вони є рівнобедрені, рівносторонні і різносторонні. І периметр трикутника – це сума оцих сторін. І у рівностороннього трикутника можна записати периметр такою формулою, як P дорівнює 3А. І таке із позначень трикутничок записується. Слово трикутник заміняється значком трикутника, а потім великими буквами, наприклад, А, Б, С, записуються назви вершин. Таким чином, ми вивчили тему трикутники. Далі переходимо до практики.